Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами згадуємо велике радісне свято Преображення Господнього. Є таке слово «педагог». Хто це такий? В давнину це був дітоводитель буквально, той, хто кудись веде. І ось Церква Христова шукає різні способи, як проявити оце дітоводительство для нас усіх. Сьогодні в храмі ми бачимо багато дітей є разом із вами. Справді, це велике свято спонукає вас прийти разом із дітьми, тому що ніхто не може так бачити радість, як діти. Діти з самого початку є тими, хто орієнтовані суто на радість. Діточки наші кажуть, мені сумно, мені треба більше радості, і ми думаємо, як її подарувати їм. І ось є один такий спосіб, як можна привчити дитя ходити до храму Божого. Цей спосіб перевірений був свого часу в моїй сім'ї. У мене була молодша сестра, і вона в дитинстві ходила до церкви, перш за все через те, що мама казала, після церкви обов'язково підемо в магазин і щось тобі куплю. І ось так в неї з'являлося відчуття, що із церквою пов'язана радість. Перше і найголовніше, що нас може привести до Бога, це асоціація із Богом, як і з радістю. І ось так дитина ходила з малку щонеділі до храму Божого, і щонеділі обов'язково їй щось купляли. Але прийшов час, коли вона виросла, і вже ніхто нічого не купляє, а вона далі продовжує ходити до храму Божого. Так і Церква Христова іноді робить певні такі педагогічні дії, дітоводительні дії вже для своїх дорослих вірян. Тому що всі ми в душі завжди залишаємось дітьми. І насправді це не просто метафора, а так воно і є. Бо всі ми із країни, яка називається дитинство. Всі ми звідти пройшли, і найбільші переживання радості, які в нас є, пов'язані саме із цим періодом. Тому Церква Христова каже, є такі свята, які будуть для вас дуже радісні, які будуть вас спонукати приходити до храму, навіть якщо ви цілий рік його не відвідуєте. І ось одне із таких свят – це Преображення. А чому? Тому що будьте певні, після богослужіння, яке вам спочатку буде здаватися важким, тому що літо, жарко, але радість буде, буде обов'язково, буде прохолодна водичка, будуть окроплювати плоди, і всі ми, дорослі, в такі моменти стаємо як діти. Це так дивовижно, коли дивишся на дуже різних людей, і середнього віку, і юних, і маленьких, і дорослих, а всі як діти радіють. І ось оце свято нас має навчити радості. Але в той же час, коли ми прийшли до храму Божого, так як матір заманює Купівлею до храму Божого. А насправді мета яка? Мета, щоб дитина до чогось більшого звикала, до чогось, що буде їй визначати життя в дорослому стані. Так і Церква Христова дорослого заманює тим, що будуть плоди освячені, зовсім інший смак, буде своя атмосфера в цьому дні. Каже, прийди до храму Божого. А далі треба поговорити трішки серйозніше. Про що ж це свято? Це свято дуже дивовижне, про особливий момент, коли учні, троє учнів Ісуса Христа, особливих учнів, зустрічаються з чимось надзвичайно дивовижним, що виходить за межі їхнього розуміння і бачення світу. Їхній учень, людина, чоловік, вчитель, в якийсь момент преображається, і вони бачать, що це хтось набагато вищий, ніж вони собі могли уявити. Це сам Бог до нас прийшов. І все засяяло, все надзвичайними кольорами повстає перед ними. І в той момент з них виривається це дуже важливе слово. Добре нам тут бути. Добре нам тут бути. Як важливо в житті згадувати ті моменти, коли вам хотілося так сказати, добре нам тут бути. Пройшли століття, люди винайшли цілу науку, яка називається психологія, і врешті-решт сказали, що є такі моменти в житті, коли людині так погано, щоб її вивести із цього стану, вона повинна розслабитись, заплющити очі і згадати місце, де їй було добре. Це називається спосіб психологічної самодопомоги «безпечне місце». Згадати безпечне місце. Виявляється, в кожної людини, в кожної, яке б важке життя в неї не було, були моменти отого прозріння, коли їй було радісно, коли хтось її любив, чи коли вона щось побачила, що було їй дуже приємне. Це може бути простий подув прохолодного вітру, це може бути промінь сонця, це може бути квітка, яку ми побачили перед якимось іншим кутом зору, ніж та чи інша людина. Такі моменти є в кожного з вас. Згадуйте їх. Згадуйте їх, бо саме на них тримається наше життя. Саме в такі моменти ми трішки прозріли, хто такий Бог. Саме тоді, коли нам хотілося сказати, добре нам тут бути. Але найголовніший момент того, коли людині добре, це коли вона зустрічається із Богом. Один із святих отців сказав, ви хочете, щоб я показав вам Бога? Я покажу вам Його. Бог є любов. І той, хто любить, той бачив Бога. Якщо у вас були моменти, коли любов переповнила ваше серце, коли ви любили або відчували себе любимими, знайте, ви були дотичні до того, хто такий є Бог. А ще інша свята каже так, Бог – це є межа, межа усього. Межа життя, межа смерті, межа світу, межа буття. Але ця межа відкривається нам. І от Ісус Христос відкрився своїм апостолам, перш за все, як той, хто сяє, як той, хто дає відчуття радості і любові. Відкрився на горі, давньому символі перебування Божого. Відкрився в момент, коли хмара оточила апостолів, коли вони самі перебували в хмарі, а це давній образ присутності Божої. Явився себе в оточенні двох великих пророків – Мойсея і Іллі. Приклад того, що є закон, є певні заповіді. Найпростіший спосіб зрозуміти, що таке закон, це 10 заповідей, які ми мали б знати. А хто не знає, спробуйте нагадати їх собі. 10 підказок від Бога, що людині може дарувати щастя. Також явився як той, хто з ким був Ілля, давній пророк, хто провіщав те, що прийде Бог і прийде справжня радість. Це особливе зображення, перш за все, не має на меті історично показати, що таке пережили учні, а іконічно. Як на іконі ми бачимо зображення того чи іншого святого не як фотографію, а як особливі образи, особливі підказки, що хоче нам цим Господь сказати. Господь каже, будьте певні, вижити, жити можна тільки тоді, коли любиш, і тільки тоді, коли ці моменти справжньої радості зберігаєш у собі. Але в той же час образ цей дуже має глибокий зв'язок із ще однією горою. Уявіть собі, Ісус Христос, який преобразився по праву і по ліву сторону пророки. Але буквально за деякий час буде також гора, на якій буде стояти хрест, і на якій буде розіп'ятий Ісус Христос. І по праву, і по ліву сторону будуть розбійники. Тут апостол Павло на горі Преображення каже, добре нам тут бути, поставимо два намети. А на іншій горі всі розбіглися, тільки один Іоанн Богослов і Пресвята Богородиця перебувають із Христом. Глибокий зв'язок є між цими двома горами. Глибокий зв'язок є між стражданням і радістю. Так побудоване людське життя, що людина тут, в цій формі існування, не може уникнути болю, не може уникнути страждання. І ось оця Божа грань, грань усього, яка нам відкривається, Бог не знаходить іншого способу, як відкритись нам, як той, хто любить. Як той, хто любить до останнього свого подиху, стає одним із нас, переживає страждання і біль. І тому Христос каже, вам так хочеться часто сказати, Боже, Зроби так, щоб ми жили тільки в тому моменті, коли нам хочеться сказати: добре нам тут бути. Ми хочемо сказати: Боже, давай так, нам Воскресіння, нам фавор, а тобі Голгофа. Нам радість, а тобі сум. А Христос каже: подивіться на мене, я, будучи Богом, будучи гранню усього, відкрився вам, як той, хто любить до останнього, як той, хто готовий задля вас стати одним з вас і перетерпіти біль і страждання. Це означає, що тепер кожен із нас має підбадьорення. В ті моменти, коли ми будемо не на фаворі, а на Голгофі свого життя, згадуємо. Згадуємо те, що поки ми любимо, поки є такі моменти, коли нам є що згадати радісного, нам є за що подякувати, а тільки вдивитися, і будьте певні, певні, ви це знайдете. Ми знайдемо сили перебути час Голгофи, перебути моменти, коли так важко. І особливо зараз, особливо в ці темні часи нашого життя, в той момент, коли наш народ якраз на Голгофі є, будемо все ж знаходити в собі сили радіти і дякувати Богу за те, що Він розуміє кожного з нас. Він знає, що таке радість, і знає, що таке біль. І Він знає, як нам допомогти пережити всі страждання із нашого життя. Тож це велике свято, радійте, радійте і ще раз радійте. І даруйте це і тим людям, які будуть вас оточувати, і вашим діточкам. І нехай сьогоднішнє свято стане для вас моментом, коли ви прийшли у пошуках радості, можливо, один раз на рік, або один із небагатьох разів. Спробуйте розкрити для себе радість перебування із Господом кожного недільного дня. І ви побачите, що значно легше буде проживати тиждень, коли ти прийшов на фавор, побув із Господом, так, і назад вернувся в світ далеко непростий, але ти маєш той досвід істинної радості. Амінь.